Місто Красноярськ. Тип будинку панельний, метраж сім нуль к, кімнати три, дизайн Євгенія Макарова, фото Володимир Барабаш. Коротенько. Дизайнер Євгенія Макарова оформила спокійний затишний інтер'єр з елементами класичного і скандинавського стилів. У цьому їй допомогла приглушена природна колірна палітра, велика кількість білого кольору, меблі простого дизайну і декор, зроблений з душею. Подробиця. Замовники – доросла сімейна пара, пенсіонери. У цій квартирі вони живуть удвох, тому місця вистачило для втілення всіх побажань. Бюджет на ремонт був невеликий, тому відразу відмовилися від перепланування. Єдина зміна. Об'єднали санвузол, кухня невелика, всього дев'ять квадратних метрів. В ній потрібно було продумати місце для розміщення гостей. Зробили м'який куточок. В одній з кімнат передбачили місце для дитячого ліжечка на випадок, якщо дочка замовників гостюватиме з маленькою дитиною. Для обробки кімнат вибрали шпалери з ненав'язливим малюнком. Для вітальні – шпалери в смужку, які надали приміщенню строгості і парадності. Для спалень відмінно підійшли шпалери з рослинними візерунками. У кухні і коридорі дизайнер запропонувала обклеїти стіни флізеліном і пофарбувати їх. Щільний матеріал запобіжить утворенню мікротріщин, які можуть з'явитися в новому будинку, плюс однотонні стіни, відмінний фон. На кухні увагу привертає кухонний фартух з плитки незвичайної форми. Замовники погодилися на неї не відразу, довелося вмовляти, каже Євгенія Макарова. Зараз фартух радує господиню, і вона не сумнівається в прийнятому рішенні. Взагалі, дизайн кухні в моїй голові почався саме з цієї плитки. Дуже сподобалася форма, скромна ціна і відмінний складний сіро-бежевий колір. У санвузол вмістили душову кабіну, пральну машину, тумбу з раковиною, кошик для білизни, унітаз і шафа під бойлер і різні господарські засоби. Для стін вибрали бюджетний білий кабанчик, а на підлогу постелили синю плитку на підтримку синього кольору, який присутній у всьому інтер'єрі. Спочатку планували поставити тумбу з Ікеа, але дізналися, що вона може набрякнути від вологи, і тому замовили таку ж, але з вологостійкого МД і в красивому синьому кольорі, розповідає автор проекту. Всі системи зберігання робилися на замовлення в Красноярську, крім двох вітрин і тумби під телевізор у вітальні. Це Ікеа, до речі, м'який куточок в кухні. Теж система зберігання, сидіння піднімаються, всередині досить багато місця, і господарі зберігають там різну начиння, якою рідко користуються. Основним побажанням замовниці був традиційний інтер'єр з елементами в стилі Прованс або в класичному стилі.
Також вона хотіла, щоб в інтер'єрі було багато білого кольору. Оформляти все в Прованс я не стала. Цей стиль застарів. Було зрозуміло, що зробити класичний інтер'єр за скромний бюджет теж не вийде, тому я запропонувала піти в бік скандинавського стилю, але не сучасного, а більш традиційного, з білими і складними синіми відтінками, кришталевими люстрами і простими меблями, говорить Євгенія Макарова. Меблі в основному замовляли в Красноярську, так як важливо було підбирати тканини і пофарбувати фасадів один до одного і до кольору стін. Особливо складно було підібрати потрібний відтінок сірого для дивана і килима до шпалер в смужку. Також замовникам було важливо подивитися на меблі, помацати, помацати її. Декор знайшли в Хмгоме і Зара Гоме, особлива річ мальовничий натюрморт з динею, який написала дочка замовників, дизайнер підібрала для нього багатий широкий багет. Тепер ця картина душа кухні. Планування, бренди, представлені в проєкті, хол, підлогове покриття, ламінат, квітстеп, меблі, підставка для квітів, ікеа, декор, скляні рамки, гомномегостиная, оздоблення, шпалери, борастапетер, підлогове покриття, ламінат, квітстеп, меблі, диван, костабела, кавовий стіл, Зара Гоме, вітрини і тумба для ікеа, килим, контемпорарі Гоме, текстиль, штори, адецо, подушка, Зара Гоме, декор. Гурка, Зара Гоме, ваза, Гоме, освітлення, ікеа, спальня, оздоблення, шпалери, порастапетер, підлогове покриття, ламінат, квітстеп, меблі, тумби ікеа, килим ікеа, текстиль, покривало, Зара Гоме, подушки та плед, Гоме, освітлення, лампи, ікеа, маленька спальня, оздоблення, шпалери, порастапетер, підлогове покриття, ламінат, квітстеп, меблі, тумба ікеа, софа, Костабелла, килим ікеа, текстиль, подушки, мномикухня, оздоблення, плитка, керама маразі, підлогове покриття, ламінат, квітстеп, меблі, табурет ікеа, побутова техніка, оранже змішувачі, бланцо, раковина, бланцо, освітлення, ікеа, текстиль, еспоцада, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама маразі, підлогове покриття, плитка, керама маразі, меблі, кошик для білизни ікеа, санфаєнс, раковина, ікеа, унітаз, Джацоб Делафон, змішувачі ікеа, освітлення, ікеа, двері, профіл Доорс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крю.